Тип будинку Сталінка, метраж 7,5 км, висота потолков 3, бюджет 6,5 млн рублів, дизайн Елена Музиченко, Марина Святодух, фото Ольга Меликисцева. Коротенько, квартира, якою належало працювати дизайнерам Олені Музиченко та Марині Святодух, була настільки вбитою, що косметичні втручання становище вже не рятували. Трудомісткий ремонт включав повну заміну застарілих комунікацій і всіх несучих перегородок. У готовому інтер'єрі переважає класика упереміж з сучасними акцентами, антикваріат з приватної колекції матері замовниці нагадує про дитинство. Подробиця. Рідкісний власник квартири в сталінському будинку не хотів би зробити планування краще, але тут особливий випадок. Замовниця Олени Музиченко та Марини Святодух виросла в центрі Пітера, в будинку, обставленому меблями з історією, антикваріатом і живописом ХХ століття, тому старомодне планування з роздільними санузлами і довгим холом припало молодій жінці якраз до смаку. Виняток зробили лише для спальні. Дизайнери відрізали від неї трохи простору, щоб спроектувати гардеробну. По-хорошому старомодної замовниця виявилася не тільки в питаннях планування, їй також було важливо, щоб в ремонті використовувалися тільки якісні оздоблювальні матеріали, тому карнизи, стильову розетку і обрамлення вікон виконали з гіпсу, підвіконня з мармуру. Підлогу в кімнатах вистелили модульним паркетом з дуба, а плитку в холі, в санвузлах і на кухні вибрали португальських та італійських брендів. Ми хотіли створити живий житловий простір, в який замовниця могла б сміливо вносити свої улюблені предмети, не боячись щось зіпсувати, розповідають дизайнери. Багато уваги приділили тканинам, дзеркалам і меблевій фурнітурі. Опрацьовувалася кожна дрібниця, наприклад, латунні декоративні ручки для вікон і балкона окремо замовлялися в Санкт-Петербурзі. Довгий хол дизайнери обіграли вбудованими шафами, виготовленими в місцевій столярній майстерні. У них замовниця зберігає не тільки одяг і взуття. Наприклад, в шафі біля ванної заховані електрощиток і роутер, пральна машина з кошиком для білизни і побутові речі. Разом з ручками з рідного міста приїхали і кілька картин з колекції матері замовниці, написаних на початку століття, а також люстра середини 30-х. Мамині подарунки гармонійно вписалися в сучасну класику і підтримали зв'язок інтер'єру з історією сім'ї. Планування. Фото квартири до ремонту. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, плитка, торсех, меблі, консоль, Ліберті Гоме, пуф, Зара Гоме, освітлення, Ічголц гостиная, оздоблення, фарба Бенджамін Море, підлогове покриття, модульний паркет, Олімп паркету, меблі, диван Естетіца, комод Роче Боба із карниз для штор, Гуюлс, столики Ліберті Гоме, текстиль килим Довлет Гоюсе, крісло оббите тканиною Морісцо, освітлення, лампа, Лібертіноме спальня, оздоблення, шпалери Йорк, підлогове покриття, модульний паркет, Олімп паркету, меблі, ліжко, Роче Бобойс комод Мейсон Бернєр, карнизи для штор, Гуюлс тумба Валентіна, текстиль, штори зшиті з тканини Цесадецо, покривало, Зара Гоме, подушки, плед все, освітлення бра, артеламп, лампа, Лібертіноме кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, плитка, Вівес Цераміца, меблі, стіл, срати барел, стільці, Легоме інтер'єрс, кухонний гарнітур, Цесар, побутова техніка, газова плита, посудомийна машина, все борщ, духова шафа, Міле вбудований холодильник, Лєбгер, змішувачі, мийка, змішувач, все, ланцо, текстиль, штори зшиті з тканини Цесадецо, освітлення, люстра, Грамерці Гоме Бра, Ейч Голц, ванна кімната, оздоблення, плитка, цераміче гразя, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, плитка, цераміче гразя, меблі, тумба раковина, все сімас, дзеркало, Девон Девон сантехкераміка, ванна калдевеє, душова стійка, ідеал стандарт, освітлення, прат, Девон Девон, стильові світильники, сентесвет санузел, оздоблення, плитка, цераміче бразя, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, плитка, цераміче бразя, меблі, тумба раковина, змішувач, все, ідеал стандарт, сантехкераміка, унітаз, дюравіт, декор, дзеркало, Зара Гоме, освітлення, бра, артеламп, стильові світильники, сентесвет.